Рівні, як один рядки, писані рукою Звірятина, вразили Івана Семеновича. Немов уперше за кілька років співробітництва, побачивши, як пише цей акуратний і завсігди врівноважений спец, перегортав Іван Семенович сторінки паперу, не вчитуючись у нього, а тільки придивляючись до великих круглястих літер. Віяло від них спокоєм і якоюсь чіткою певністю. Так писати могла тільки людина справді спокійна й упевнена, людина свідома своєї ваги й непомильності. Таким і уявився йому на мить Звірятин, схилений над столом до письма, навіть не Звірятин, а тільки пухкі його з каблучками на пальцях руки та високе біле чоло, перекраяне глибокою зморшкою від перенісся. Розумний чорт, серцем чомусь подумав Іван Семенович і, відклавши папери, підвівся й нервово пройшовся по кабінеті. Згадка про Звірятина й несподівану з ним зустріч вчора ввечері у Завадської остаточно розвіяла йому діловий настрій. З неприємним почуттям вступив він сьогодні до канцелярії, знаючи, що не уникнути йому зустрічі з обома своїми помічниками, почуваючи, як важко буде йому в їх, особливо ж Звірятина, присутності після всього того, що вчора сталося. Він не знав, як тепер триматися з ними, якого тону взяти в розмові, і це хвилювало його, не давало зосередитися. Йому здавалося, що вчорашній вечір поклав край їх дотеперішнім відносинам, що повинні вони набрати тепер якихось інших форм, і дратувався, свідомий, що не на його бажання міняються ці відносини. Іван Семенович підійшов до вікна і, дивлячись, як тануть в сірому небі заводські дими, думав мляво про те, що заходять якісь складні зміни в його житті, входять в його дні нові, досі незнані люди, обсідають нові думки, а він безсилий спинити їх, та й не знає, чи хотів би спиняти. Рипнули двері, й до кабінету увійшов повільною ходою Звірятин. «Добрий день!» – простяг він руку Іванові Семеновичу й допитливо позирнув на нього, низько схиляючи голову. «Я по доповідну записку свою», – докинув він по-діловому. Цей погляд і самий тон занепокоїли Івана Семеновича. Почувалася в них непевність, немов сам Звірятин не знав, що буде за ними, і низьким поклоном звірявся на волю Івана Семеновича. Звисока дивився той на простягнуту руку, сам почуваючи, як наливається йому погляд зловтішністю. Ага, злякався, хотілося йому кинути на цю широку потилицю, порослу рідким, старанно зачесаним волоссям.
Це ти там, серед тих панків, такий сміливий та дотепний, а тут. І враз, перехопивши погляд Звірятина, глузливий та визивний, стис йому руку й винувато скосив очі на писані аркуші на столі. Доповідь? Так, так, але ж я ще не прочитав її, не обміркував. Ай-яй-яй, випростався Звірятин, все ще тримаючи йому руку. Ай-яй-яй, вельмишановний, не гаразд, не годиться. І вже посміхаючись, на весь баритон виспівував. Не скоро ми так новий світ збудуємо, не скоро, вельмишановний. Що ж це з вашою працездатністю сталося? Втрата на 75%, а? Нервочки, мабуть. Ох, ця панська хвороба. Чекайте, я зараз, вирвав нарешті руку Іван Семенович і, сівши до столу, взявся читати. Покиньте, махнув рукою Звірятин. Однаково сьогодні нічого не встигнемо. Я вже додому йтиму, додав він, вмощуючись замість того на широкій шкіряній канапі. А нервочки вам полікувати слід, вельмишановний. З нервочками у вас не гаразд. Ач, як наполохали нас учора, зайшовся він крихким ситим сміхом. Ієронімушка Трьохсвятський, певне, захворіє з переляку. Дач, анекдотиць. Як це, як ви проголосили? Пролетар, каже, може або ненавидіти буржуйку, або ж... Сильно, сильно у вас це вийшло, вельмишановний. Або ж зневажати її. Хе-хе, це на дев'ятім-то році революції. Що ж тут смішного? Встромив Іван Семенович очі в чорнилицю, сам почуваючи, що не цих слів потрібно, і все ж не добираючи інших. Надто ідеально, вельмишановний, отже і смішно. Фактам суперечить. Надто у вас все це просто виходить. Мовляв, пролетар і буржуйка, класові вороги. Отже й ніякого кохання бути між ними не може. Але ж буває. Я сам можу назвати вам кілька прикладів. Та що там? Ліниво позіхнув він, запалюючи цигару. Пригадайте російську приказку. Любов зла, полюбиш і козла. По-моєму, це неабиякий висновок вікового людського досвіду в справах кохання. Так то, вельмишановний, підвівся він і пройшовся по кабінеті. Та й через що, дозвольте спитати вас, не можуть кохатися люди різних класів? Не через те ж, звичайно, що матимуть вони цілком природно різні смаки, звички, уподобання, симпатії. Адже не станете ви заперечувати, що дуже часто кохаються особи різної, навіть протилежної вдачі.
О, звичайно, ви скажете, що в випадку пролетар-буржуйка діятиме більше сила, ніж різність вдач, розбіжність з молоком матері сприйнятої ідеології. Ну, звичайно, як же без ідеології? Але ж даруйте, не розумію й, певне, ніколи не зрозумію, чому коханці з різними вдачами можуть так-сяк пристосуватись один до одного, а з різними ідеологіями – ні. Чому ви вважаєте, що для них процес взаємного пристосування є неможливий? Звичайно, він може бути дуже складний, болючий і довго тривати, це так. Ясно також, що між такими коханцями точитиметься певний час якась духовна чи що боротьба, доки кожен з них трохи поступиться своїм. Дійдуть вони якоїсь мінімальної гармонії. Погоджуюсь і на це. Але ж все це зовсім не відкидає самої можливості цього процесу, отже, інколи й того чи іншого результату його. Та ні, ви не так все це, задумливо перепинив його Іван Семенович. Такі люди просто не можуть мати потреби пристосовуватися одне до одного. Як то? Спинився серед кабінету Звірятин. Ага, розумію. Ви хочете сказати, що їх ніщо не спонукатиме пристосовуватися, тобто їх просто не тягтиме одне до одного. Так? Ну, вельмишановний, це ви далеко хватили. Це вже просто абсурд, вибачайте. Договоритись до такого, що хтось з якоїсь особливої пролетарської природи своєї ніколи й ніяк не може почути полового потягу до якоїсь жінки тільки через те, що вона буржуйка. Дурниці, вельмишановний, дурниці. Голос крови не заважає на класову ідеологію. Дас. І, сівши на ріжок столу близько Івана Семеновича, провадив спокійніше. Ну, розгляньмо такий конкретний випадок. Але ж цілком щиро. Я буржуй. Іронічно вклонився він, але ж прошу, буржуй, так би мовити, лояльний. Ви пролетар. Різні ідеології, ідеали, етцера, етцера. Але ж це не заважає нам обом хотіти одну й ту саму жінку-буржуйку, Завадську. Іван Семенович якось незрозуміло чмихнув, немов залоскотало йому десь глибоко в горлі, і зробив рух встати, але ж знесилено відкинувся у кріслі і, витягши хусточку, почав уважно й методично обтирати спітніле чоло. Якась зеленава блідість залила йому лиця. Пусте, облизав він пошорхлі губи, і зовсім недотепно.
Звірятин роздивлявся на нього з цікавістю, випускаючи кільцями синій цигаровий дим. Почуття огиди чи неприємної жалости ворухнуло йому куточки губ. «Чудний ви, вельмишановний», – знизав він плечима. «Що ж я сказав такого, щоб так ображатися? Це ж факт. Факт же, а? Признайтесь, що тягне вас до Завадської, а?» Схилився він до Івана Семеновича, й обличчя йому стало суворе. Тож то й воно. Не допомогла й ідеологія. Розсипався він дрібним, хрипким, мов гарчання сміхом. Ех ви, вельми шановний. Припустимо, лизнув губи Іван Семенович, припустимо, що мене й справді тягне до Завадської, ну, от як до жінки. Тобто ви хочете її? Вигукнув зло Звірятин. Ну, хочу. Тобто припустимо, що я її хочу як жінку. Да. Але ж це зовсім не значить, що я можу її кохати. А що це значить – кохати? Сперся обома руками на стіл Звірятин і свердлив поглядом очі Івана Семеновича. Кохати? Ну як би це вам сказати? Промимрив той, хрускаючи пальцями. Ну, та просто я не можу захотіти, щоб завсігди бути з нею, щось укупі робити, щось будувати, чогось домагатися. Не можете? Скривився Звірятин. А уявіть, що вас тягне до неї все дужче, куди дужче, як тепер, тоді, певне, й зможете. Уявіть, що вас так тягне до неї, що для вас з усіх жінок тільки вона й є на світі, а? Може, тоді й захочеться вам якось наблизитись до неї, стати їй ближчим, зрозумілішим, пристосуватись до неї, а? Ні, ви уявіть тільки, що палить вас жагою, що в думці вашій... А, махнув він рукою і відвернувся від Івана Семеновича. Тікання дзигарів підкреслило важку напружену павзу. Ну і заговорився я з вами. Враз захапав Звірятин, беручи портфель з канапи. Що то воно, яка цікава тема, коханнячко? Посміхнувся він коло дверей і іншим тоном докинув. Так то, вельмишановний, життя не танцклас. Йому годі награвати. Два кроки праворуч, два кроки ліворуч. Моє шанування. Як зачинилися за Звірятином двері, Іван Семенович відхилився на спинку крісла, з полегкістю зітхнув на повні груди. Чув, ніби спадає йому з плечей страшна вага й теплом невимовної втоми обгортає все тіло. Чому так хвилюють його останній час розмови з цим самовдоволеним, самозакоханим міщанином? А головне, з чого пішов цей трохи глузливий, а загалом якийсь панібратський тон?
Адже ніколи Іван Семенович не був близький з цим Звірятином, ніколи ним і його думками не цікавився. Та й той ставився до Івана Семеновича цілком байдуже, заходячи в розмови тільки в справах офіційних. Що ж сталося тепер такого, що почав він плутатися в життя Івана Семеновича, мішати йому думки, ба й напучувати його? Зле неприємне почуття до Звірятина залило Івана Семеновича, завихрило сотні ущипливих гострих слів і враз затихло невиразною думкою. А чи не заздрить він на цього з усього із себе вдоволеного Звірятина? «Війдіть», мов прокинувся Іван Семенович, коли в двері постукано, і з задоволеною усмішкою зустрів погляд куниці. «От добре, що ти сам», – гукнув той, падаючи в крісло проти столу, «бо я, Ваніку, до тебе в справі приватній. Можна сказати, з дипломатичною місією. Чекай лишень», – відказав він на здивований погляд товариша. «Дай віддихаю. Поспішав дуже, боявся, що ти підеш з управи». Він обтер рукавом спітніле чоло і неспокійно заворушився в кріслі. Справа то, Ваніку, делікатна. Ну, а ти ж знаєш, який з мене дипломат. Так ти той, не сердься. Да, та тут і не тільки я, а й усі. От і Писаренко найперший. Всі ми, Ванічку, турбуємося за тебе. Старі товариші, знаєш. А чи багато в нас таких, а? І, почуваючи, що плутає, розсердився і схопився бігати кабінетом. «К чорту з вашою дипломатією!» – гукав він комусь у куток за шафою на книжки. «Під три чорти! Що він, мала дитина, що я мушу з ним сюсюкати? Хе!» Спинився він раптом перед спантеличеним Іваном Семеновичем. «Годі дурника строїти, зрозумів? Де це бачено? Перевтомлений, ледве на ногах тримається. І мовчиш? Сторонні помічати почали, а ти друзям своїм хоч би слово. Годі, Ваніку, годі. Сьогодні ж до лікаря, зрозумів? Сьогодні ж, зараз, негайно. Фу! Знову сів він у крісло. Тепер можна й спокійніше. Дай тільки запалю цигарку. Іван Семенович бачив, як тремтять йому руки, коли запалював сірника, як тіпається щось у нього під шкірою на щоці, і почував, який дорогий і справді близький йому цей кумедний незграба, що так турбується за нього. Старий товариш, він, значить, помітив, що з Іваном Семеновичем не все гаразд. Але що ж саме? Неприємно скривився Іван Семенович. Справді, що ж сталося з ним, що вже й інші звертають на нього увагу?
Ну, можливо, що став він нервовіший, як був раніше, перевтомився трохи. Та це ж природно. Стільки років, мов та машина, день повз день. Та й кому яке до цього діло? Адже він, Іван Семенович, не чіпає нікого з них. Так чому ж лізуть всі вони до нього з своїми турботами, порадами, розмовами? Чорт знає що, вилаявся він у голос і неприязно подивився на куницю. Що це за комедія, зрештою? Визвірився він на того. Вихопивсь, мов Пилип з конопель, хворий, друзі, лікарі. Ти б ще істерики підпустив. Ваніку, вражено протяг куниця й захлинувся цигарковим димом. Ваніку, прохрипів він, заходячи з гірким кашлем. Ну от, розвів руками, от тобі й делікатна справа. Але ж ти не серця, ти вислухай мене, Ваніку. А що Пилип з конопель, так це правда. Ну що ж, не вмію. Мені й Писаренко казав. Ти ж дивись, каже, делікатненько все, з підготовочкою. Коли ж не вмію. Він замовк і лагідно прихилився до Івана Семеновича. Той дивився кудись крізь вікно і, здавалося, не чув куницю, може, навіть забув про нього. Ех, Ваніку, друже ти мій товаришу, зітхнув той і присунувся ще ближче. Ти не серця, а вислухай мене, ідіота. А що хвилююсь, я й тебе схвилював, так люблю ж я тебе, Ваніку. І болить мені все це, да. А справа, братіку, зовсім, можна сказати, дурнична, їй Богу. А саме, холодно спитав Іван Семенович. А от я її викладу тобі своїми словами. Да, справа в тім, Ваніку, що останніми часами ти що далі, то все гірше виглядаєш. Ти, може, цього й не помічаєш, а збоку воно видніше, особливо нам, твоїм друзям, що люблять тебе й турбуються за тебе. А не турбуйся за тебе, так ти й пальцем не ворухнеш для себе. Ми тебе знаємо, який ти відданий робітник, тобто камінь, можна сказати. Але ж людина не машина, та й та, сам знаєш, ремонту потребує. Та ти простіше, по-вашому, я хворий виходить? Не хворий, Ваніку, ні, а перевтомлений. Де ж пак, з 17-го року й не присів, можна сказати. Революція, війни, тепер кілька років, мов та муха в окропі, крутишся, ніяких сил не стане. От і треба, щоб ти поберіг себе. Розумієш? Щоб відпочив, тобто. А, Ваніку, як ти гадаєш? Кинути все це на якийсь час, завод, нас, усе. Поїхати на село, наприклад. А? Або до моря, хвилі там усякі, вітрила.
А ти собі на пісочку горі черева. До моря? Стиха перепитав Іван Семенович і враз почув, як рве його кудись далеко звідси, від цієї кімнати, куниці, від знайомих, розміряних днів, від людей. До моря? Прошепотів він. Да, до моря я поїхав би. От бачиш, скрикнув Куниця, а сердився на мене, ех ти, Ваніку, ляснув він його по плечі. Ну, а тепер конкретно. Відсувати справу нема чого. Треба все це скоріше. Підемо ми з тобою до лікаря, розпитаємо, куди, що, як, і гайда. Ми, брате, вже й з лікарем умовилися, із самим найвідомішим професором. Да, він сьогодні й чекатиме на тебе. Увечері, годині о 8. Гаразд? Гаразд, кисло посміхнувся Іван Семенович.